Сфера охорони здоров'я отримала значний поштовх у своєму розвитку протягом двадцять третього — двадцять четвертого року. Ілюстрацією цього є придбання нового медичного обладнання, проведення ремонтів лікарняних приміщень, а також значні інновації в міській медицині. Давайте все, про все по порядку, я зараз буду намагатися вам розказати. У хірургічному відділенні міської лікарні проведено ремонт операційних, встановлено нове обладнання, закуплено операційні світильники з аварійним живленням. Тобто можна буде проводити операції при відсутності центральної електрики. Відремонтували і відділення фізичної та реабілітаційної медицини. Придбали туди сучасну апаратуру, в тому числі унікальний комплекс «Гравітрон», який дає можливість виконувати підвісну терапію, розробляти практично всі суглоби м'язово-скелетної системи. Жіночу консультацію також оснастили новітнім обладнанням, яке відповідає вимогам прийому, в тому числі для жінок з інвалідністю. За кошти міського бюджету придбали багатофункціональну систему У З Д «Philips» за п'ять і три десятих мільйони гривень. Це, до речі, один із найкращих апаратів в області, і він є тепер в нашому місті, який дозволяє медикам проводити високоточні медичні обстеження і вчасно діагностувати різноманітні захворювання. Надзвичайно важливим стало і придбання нового електроенцефалографу вартістю один і дев'ять десятих мільйонів гривень, який дав змогу лікарям аналізувати електричну активність мозку і діагностувати нейропсихічні розлади. Закуплено й інше медичне обладнання, а саме автоматичний біохімічний аналізатор вартістю вісімсот тисяч гривень, який підтримує більше ніж сто п'ятдесят різних біохімічних тестів. Цифрова кольорова доплерівська система з ультразвуковим датчиком вартістю чотириста тисяч гривень, яка використовується для діагностики та візуалізації кровотоку в судинах та органах. Система для П Л Р вартістю сімсот дев'ять тисяч гривень, яка є важливим методом діагностики інфекційних захворювань. Лікарня отримала наркозно-дихательний апарат вартістю шістсот дев'яносто вісім тисяч гривень. Також лікарня облаштована кабінет аудіографії та закуплено відповідне обладнання для діагностики гостроти слуху. А в пологовому відділенні з'явився новий унікальний апарат для скринінгу слуху новонароджених. Зазначу також, що важливим моментом є будівництво на території лікарні власної пелетної котельні, що повністю забезпечує автономне опалення у відділеннях. Протягом двадцять четвертого року проведено також ремонт приміщення харчоблоку, оновлене кухонне обладнання. Це важливо для підвищення якості харчування пацієнтів. А ви знаєте, що у нас пацієнти там проходять лікування різні. І я іноді, буваючи в лікарні, З задоволенням можу відмітити, що якість харчування, так як і якість взагалі сервісу і обслуговування, підвищилася суттєво і в рази. Важливим кроком для розвитку медицини у громаді стане відкриття нового діагностичного центру при міській лікарні. За дві тисячі двадцять четвертий рік проведено всі підготовчі роботи та придбано новітній суперсучасний комп'ютерний томограф, необхідний для виявлення багатьох захворювань ще на ранніх стадіях. Це допоможе швидше проводити діагностування та призначати лікування. Приміщення діагностичного центру повністю відремонтовано та обладнано для комфорту пацієнтів і медичного персоналу. До речі, обстеження за направленням сімейного лікаря безкоштовне для мешканців громади. Це важливо відмітити, тому що я зустрічаю деякі е, дискусії, а скільки буде коштувати е, проходження е, на сучасному комп'ютерному томографі е, процедур чи взяття аналізів. Це для мешканців громади, які звертаються за е, направленням сімейного лікаря, воно безкоштовне. Так як інші види послуг, які надає наша лікарня для мешканців громади, які правильно звернулися до сімейних лікарів. Окремо торкнуся і діяльності міського центру первинної медико-санітарної допомоги, саме за сімейних лікарів йдеться, який також має суттєві оновлення матеріально-технічної бази. Для прикладу, закуплено комп'ютерний комплекс, який дозволяє провести оцінку функціонування нервової системи, а також скорочувальну здатність м'язів, що є важливим методом діагностики неврологічних захворювань. Окрім цього, оновлено комп'ютерну техніку, придбано нові меблі для пацієнтів, а також проведені поточні ремонти приміщень. На базі закладу продовжує функціонувати заснований нами центр надання мобільної паліативної допомоги, в якому з двадцять четвертого року задіяні три мобільні бригади, в які входять п'ятнадцять сімейних лікарів, невролог та психолог. За цей період надано спеціалізовану допомогу сто двадцяти чотирьом важкохворим пацієнтам, які також були забезпечені безкоштовно засобами медичної реабілітації. Впродовж двадцять четвертого року надано медичну допомогу більше десяти тисячам внутрішньо переміщених осіб. Відповідно до стану здоров'я, вказана категорія забезпечена лікарськими засобами без, безоплатно. Коштом місцевого бюджету придбано засоби медичної реабілітації та забезпечено близько ста тридцяти осіб з інвалідністю на суму більше два з половиною мільйони гривень. Це теж ми робимо за рахунок міського бюджету. За кошти місцевого бюджету дев'ятсот осіб пільгової категорії забезпечені лікарськими засобами, це ще окремо, на суму понад три мільйони гривень.
Впроваджені безкоштовні консультації лікарів, які є гостродефіцитними в місті і в районі, наприклад, дитячого хірургу, дитячого кардіолога, алерголога. Зазначу, що всі медичні послуги, ще раз хочу підкреслити, які надаються сімейними лікарями, були і залишаються повністю безоплатними. Все вказане – це лише видима частина тих значних змін, яких вдалося досягти у наших медичних закладах. Ми робимо все можливе, аби вже зараз громада міста Самар мала доступ до сучасної та якісної медицини, і нашим людям не треба було виїжджати за межі міста для отримання багатьох медичних послуг.